Добрий день, малята! Сьогодні чудовий осінній день. І я вийшла на прогулянку до парку. Яка краса, як гарно розмальовані дерева! На кленах та берізках листя золотисте. Горобина та шипшина одягли червоні намиста. Дуби та ліщини хизуються своїм урожаєм жолудів та оріхів. Дерева – це жива істота, яка протягом року живе та змінюється. Йшла я, йшла, милувалась, але ось дмухнув вітерець і прямо до мене злетів листочок. Маленький, жовтенький, жовтенький. Він був дуже гарний, у формі дитячої долоньки. Це був лист клена. Діти, як ми скажемо, це був, вірно, кленовий лист. Діти, лист клена – це як кленовий лист. Молодці. І він каже мені,
Вітаю вас, пані.
це був дуже чемний лист.
Скажіть, будь ласка, а що таке жовтень? Це слово я почув від діток, які гралися в парку. Що це таке жовтень? Мені дуже цікаво це знати.
І я йому розповіла одну дуже цікаву казочку. Будь ласка, послухайте і ви її, діти. Жила була осінь. І було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралась осінь свої володіння перевірити і наказала своїм помічникам не виходити з дому, доки вона їх сама не покличе. Але малечі нудно стало одним сидіти вдома. Не дочекалися вони осені і вирішили самі піти погуляти. Тільки но вересень відчинив двері, все листя, трави пожовтіли, а квіти зав'яли. Як тільки жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав. А листопад у двір вийшов, сніг з дощем пішов. Холодно та темно стало. Злякалися малята.
Та зі страху і забули, хто вони такі, як їх звуть і де вони живуть. І розбіглися вони в різні боки, а на землі морок скрізь настав. Повернулась осінь додому і не може в темряві та холоді знайти своїх помічників. І побігла вона до свого друга місяця, розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов помічників осені. Йдуть вони, а згадати, хто вони, як їх звуть, не можуть. Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожеве бузкове суцвіття вкриває землю. Торф'яники та піщані пагорби, то квітне верес. Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я. А тут і сонечко зійшло, свої промінчики простягло, і увесь ліс у червоний та в жовтий колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу ж і згадав, як його звати. А слідом за сонечком веселий вітерець подув. Підхопив з дерева жовтий листочок, весело закружляв його і тихесенько опустив його на носик листопада. Подивився на нього листопад і здогадався про своє ім'я. Повернулися малята додому. Та осінь слухатись стали. По черзі у двір гуляти виходили, і на землі настав мир та спокій.
Яка чудова казочка, мені дуже сподобалось, я все зрозумів.
А вам, малята, сподобалось? Так які осені помічники, як вони називаються?
Я запам'ятав вересень, жовтень і листопад.
Листочок, любий, ти така розумничка, ти досі бажаєш погратися з малятами.
Я дуже полюбляю грати, це так цікаво.
І в яку гру гратимо?
А гра називається «Коли це буває?».
О, то цікава гра. Я теж хочу.
Тож граємо разом, коли з'являються зелені листочки. Весною, коли ми катаємось на санчатах. Взимку, а коли міняють колір листочки на деревах. Восени, а коли збираємо валізи і в подорож. Влітку, а коли носимо шубки. Взимку, а коли граємо з друзями в бадмінтон. Влітку, коли збираємо врожай. Восени, коли ліпимо снігову бабу. Взимку, коли листя з дерев опадає. Восени, а коли сонечко яскраво світить. Влітку, а коли бджілки трудівниці весело працюють. Весною, а коли ми можемо плавати, купатися влітку, а коли ялиночка в снігу. Взимку, молодці, а коли вилітають яскраві метелики. Весною, а коли нам можуть знадобитися граблі? Восени, а коли можна побачити сніжиночку? Так, взимку, коли нам знадобляться гумові чоботи. Так, восени, а коли можна поласувати смачненькою полуничкою? Влітку, а коли нам знадобляться теплі рукавички? Взимку, а коли дме сильний вітер, який зриває листя з дерев? Так, восени. А коли нам знадобиться шезлонг? Влітку. А коли йдуть дощі? Восени. А коли з'являються перші квіти? Весною. А коли птахи збираються в зграї і відлітають в теплі краї?
Восени. Ви такі розумнички. Мені так сподобалось з вами грати.
Дякуємо тобі, листочок, і вам, малята, дякую. Ви дуже весело грали. До побачення, любі мої. До зустрічі. Дякую вам. А ти, листочок, прилітай до нас ще. Чекаємо.
Обов'язково прилечу і принесу вам нову гру. До зустрічі, малята!